Тривалий час у Павлоградській лікарні інтенсивного лікування працює кардіологічне відділення. Тут допомагають пацієнтам із найважчими станами – від порушень ритму серця до інсультів та інфарктів. Відділення розраховане на 30 ліжок та має сучасне обладнання для проведення коронарографії та стентування. Такої можливості раніше в місті не було. Тепер це єдиний медзаклад у регіоні, де ці процедури доступні пацієнтам цілодобово.
Необхідність в тому, щоб це було швидко, якісно і потужно, має тільки наше відділення. Проведення доволі таки якісних різних УЗД. В лікарні для даної маніпуляції є все.
Пацієнти потрапляють до відділення через екстрену допомогу, а також за направленням сімейних лікарів. Тут є все необхідне – від апаратури для внутрішньовенних вливань та моніторингу стану до обладнання для реанімації хворого. Військовим та родинам загиблих захисників коронарографію проводять безкоштовно.
Це реанімаційний зал, це, скажімо так, основа того, де проводяться невідкладні реанімаційні мероприємства. Якщо хворому зовсім зле, тут може проводитись електроімпульсна терапія, апаратура, через яку проводиться внутрішньовенне крапельне вливання, апаратура та, яка слідкує за пацієнтом. Наразі на сьогоднішній день ми маємо до 25 хворих на 30 ліжках, але у нас є завжди вільні місця, і в нас такого не буває, щоб їх не було.
Медики наголошують, чим раніше пацієнт звернеться, тим вищі шанси на успішне лікування. Важливу роль у терапії відіграє катетеризаційна лабораторія, що працює цілодобово. Лікарі зазначають, що кількість пацієнтів зростає, адже хронічний стрес та війна сприяють розвитку серцево-судинних захворювань.
Ми займаємося лікуванням гострих інфарктів та гострих мозкових інсультів. Коли хворий поступає до приймального відділення, екстрено викликається лікар з нашої команди. Ми приходимо, дивимося, встановлюємо діагноз, та він подається до катетеризаційної лабораторії.
Лікарі наголошують, головне – профілактика. Важливо контролювати тиск, уважно стежити за симптомами і вчасно звертатися по медичну допомогу.
Якщо кидає в піт, кидає різка слабкість, падає тиск, будь ласка, не зволікайте, звертайтеся.
Фахівці кардіологічного відділення Павлоградської лікарні інтенсивного лікування щодня рятують життя десяткам людей і готові допомогти кожному у критичній ситуації. Кирило Дмитрук, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.